Так, доброго часу, дорогенькі мої. Доброго, доброго, доброго часу. Так, дивимося з вами Крим. Я коли завжди е, трошечки пропіарю наших е, співаків, е, я завжди, коли кажу слово Крим, я згадую дуже пісню «Мамо, Херсон, а далі буде наш Крим». І мені дуже хочеться сподіватися, що ці слова нарешті збулися. Отже, дивимося, нагадую, ми Крим з сьомого по чотирнадцяте. Який буде тиждень в Криму? Так. Ну, перше і основне, те, що готується цього тижню в Криму, вони там щось, щось якусь там штуку задумали. Хтось до Криму приїжджає. Як більше, більше, більше наганяють туди техніку, зброї, гроші вкладаються, там техніка чи закопується, чи, чи що вони хочуть в неї. Тобто вкладаються гроші в техніку, в озброєння, тобто в устаткування. Прям. Далі, ем, я так розумію, що це щось приїде іноземне. Ну, можливо, знову іранські дрони або щось по типу того, тому, ну, отут треба бути обережним. Так що з Криму. А, так, дивіться, приїде те, що за нього дуже-дуже дуже багато коштів оплачено. Хоча можна було купити дешевше. Ну, то таке діло. Так. Відправляють вони своїх там новеньких мобілізованих хлопчиків відправляють. І якісь ще війська будуть відправлені до Криму. Це те, що робить, роблять російці. Що же будемо делать ми? Давайте подивимося. Ой, карту колоду взяла. І прямо ж так якось.
Так, дивимося. Що ж очікує? Отже. Так, що ж очікує Крим? Отже, дивимося. Ну, це наші промишляють щось. Так, а ну почекайте. Да. В цей тиждень, цього тижня бавовна також буде. Чи буде вона красивою? Покажіть мені на бавовну, чи буде. Кажуть, карти будуть гарною. І дуже швидко. Е, до речі, хто мене там запитував з приводу Криму і якихось мостиків, то можу сказати, що то не останній був такий бабах. Тому, тому ось так. Ой, всім дякую за увагу. Криму тихого тижня, щоб бавовна горіла яскраво. І всім дякую за увагу.